Ковельчанка Світлана Богдан вперше зустрілася із сином, якого понад 29 місяців чекала з полону. 25-річний нацгвардієць Андрій Богдан у 2019-му долучився до лав «Азову». Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. Востаннє виходив на зв'язок 15 травня 2022 року перед полоном. У серпні 23-го так званий суд ДНР засудив його до 25 років колонії. Поки військовий був у неволі, його мама постійно виходила на мітинги, оббивала пороги усіх можливих структур. Батько Андрія Ярослав – військовий 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У жовтні минулого року помер у лікарні. Унаслідок тяжких травм після поранення на фронті в нього стався інсульт. Азовця Андрія Богдана вдалося повернути з полону в рамках крайнього обміну, який відбувся 18 жовтня. Того дня, нагадаємо, додому повернулись 95 українських захисників.
Нам вдалося повернути з російського полону ще 95 українців, більшість із них рядові та сержанти, 26 офіцерів, захисники Маріуполя, загалом Донеччини, Луганщини, Харківщини, Київщини, Чернігівщини, Херсонщини. Серед них азовці, також Максим Буткевич, український правозахисник, який пішов захищати Україну після початку повномасштабної війни. Усім, кого повернули зараз, надається необхідна допомога.
Серед них ще один волинянин, 20-річний Іван Скоропад із села Гірники Ковельського району. Він боєць 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Зник 6 липня 2023 року. У російський полон потрапив у серпні минулоріч. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що особливість того обміну в тому, що звільнили українців, які отримали так звані вироки псевдосудової системи окупантів. Зокрема, 28 захисників були засуджені до тривалих термінів, а 20 отримали довічне ув'язнення.
Ми працюємо далі, щоб звільняти наших людей, військових і цивільних. І це дуже складний процес. Але чим більш результативні ми будемо на полі бою та в дипломатії, тим швидше ми зможемо повернути також інших. Ми з'ясовуємо долю кожного і кожної, хто може бути в полоні. Дуже стараємось повернути всіх.